За даними Міністерства освіти і науки України, станом на сьогодні три тисячі двісті шістдесят сім закладів освіти постраждали від бомбардувань та обстрілів. двісті шістдесят один із них зруйновано повністю від початку повномасштабної війни. В Україні сім мільйонів дітей війни, велика частина з яких не має змоги навчатися в стінах своїх шкіл, адже їхні навчальні заклади зруйнувала Росія. третього березня дві тисячі двадцять другого року під час авіаудару, завданого Чернігову російськими окупантами, була зруйнована Чернігівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер двадцять один. Авіаудари третього березня в Чернігові називають одним з найбільших у місті вбивством мирного населення. Того дня росіяни завдали ударів і по школі номер вісімнадцять та житловим будинкам поряд. першого вересня діти, які навчалися у цих двох школах, змушені були перейти до навчання до інших шкіл. На момент авіаудару школа слугувала прихистком для вчителів, дітей та їхніх родин. У сховищі перебувало до двохсот людей. На щастя, всі діти знаходилися у сховищі і не постраждали, а директорка отримала надважкі поранення. Будівлю школи практично зрівняли із землею. Директорка вважає, що росіяни розбомбили школу цілеспрямовано, адже вона знаходиться у приватному секторі, а на самій будівлі вчителі великими літерами написали «діти», попереджаючи, що школа слугує прихистком для мирного населення, зокрема для школярів. У вересні дві тисячі двадцять другого року інтернет-видання «Радіо Свобода» зробило невеликий репортаж про дітей зі школи номер двадцять один. Вони провели фотосесію школярів та записали їхні думки про рідну школу. дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року росіяни вчергове масово обстріляли місто Миколаїв. Тоді було зруйновано ліцей шістдесят, лікарню, пошкоджено приватні будинки, дванадцять людей отримали поранення. Внаслідок обстрілу у навчальному закладі повністю зруйновано один корпус, розбиті вікна в основній будівлі та спортивній залі, також знищений шкільний музей. У вересні двадцять другого року соціальні мережі облетіло відео, яке зняла учениця Миколаївського ліцею номер шістдесят Поліна Приходченко. На кадрах вона готується до першого вересня, але приходить до зруйнованої будівлі. Опублікувала Поліна відео з нагоди Дня знань. У цій школі вона навчалася вісім років, вчилося тут також не одне покоління її родини.
тринадцятого вересня близько третьої ночі Росія завдала удару по Лозовій на Харківщині. Внаслідок удару зруйновано найстаріший навчальний заклад міста – ліцей номер вісім. На території закладу також розміщувався дитячий садок, який теж було зруйновано. До війни у ліцеї навчались понад п'ятсот учнів, а дитячий садок відвідували вісімдесят дошкільнят. двадцять третього вересня цей ліцей мав святкувати сто двадцять сьому річницю від дня заснування. Попередня будівля закладу зазнала руйнувань під час Другої світової війни. Після чого навчальний заклад переїхав в нову будівлю, але дві тисячі восьмого року пошкодили і її. Тоді ліцей повністю відновили, він отримав одну з найновіших шкільних будівель і був єдиним навчальним закладом в цій частині міста. Близько п'ятої ранку, двадцять восьмого березня в місті Миколаївка Донецької області російські війська обстріляли загальноосвітню школу номер один. У школі було обладнане бомбосховище, де місцеві жителі ховалися під час повітряних тривог. На момент обстрілу у шкільному бомбосховищі перебувало дванадцять осіб, зокрема двоє дітей та одна людина з інвалідністю. Окупанти цілили просто в будівлю школи. Там обвалилися стіни, сталося часткове руйнування всіх поверхів триповерхової школи. Рятувальники розібрали п'ятдесят тонн конструктивних елементів будівлі та евакуювали із-під завалів людей. На жаль, без жертв не обійшлося, внаслідок обстрілу загинула місцева жителька. В ніч на перше листопада двадцять другого року російські війська завдали пошкоджень будівлі Миколаївського ліцею імені Миколи Аркаса. Вперше за повномасштабну війну будівля ліцею постраждала у вересні двадцять другого року. Тоді від вибухової хвилі в ліцеї повилітали вікна, їх оперативно закрили О С Б плитами. Однак вдруге ракета влучила прямо в будівлю. Частина ліцею зазнала серйозних пошкоджень, зруйновано головний фасад будинку. Будівля ліцею включена до державного списку нерухомих пам'яток архітектури місцевого значення. Її збудовано у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Варто зазначити, що ліцей ніколи не змінював свого статусу і з моменту відкриття був навчальним закладом. Він бере свій початок з тисяча вісімсот шістдесят третього року, коли було відкрито Миколаївське жіноче училище першого розряду.
На сайті Педагогічного музею України у віртуальній фотовідеовиставці «Уроки війни. Освіта України під час російсько-української війни» у розділах «Вкрадене дитинство», «Зруйновані школи», «Освітяни в зе ес у» та «Покликання учитель» співробітники музею фіксують злочини Росії проти освіти. Щотижня на офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Instagram публікуємо нові дописи. Стежте за нами в соціальних мережах.